Вітаю на уроці математики. Сьогодні на уроці ми з вами будемо говорити про одиниці довжини і будемо робити співвідношення між одиницями довжини. А зараз усна лічба з Лего. Обчисліть вираз і назвіть цеглинку з правильною відповіддю. Звичайно, чотириста сорок п'ять. Наступний вираз. Це легко. п'ятсот. шістсот дев'ять. сто вісімдесят. А зараз хвилинка каліграфії. Розв'яжи рівняння, відповідь запиши каліграфічно. Так, відповідь буде дев'ять. Ну що ж, назви відомі тобі одиниці вимірювання довжини. Міліметр, сантиметр, дециметр, метр, кілометр. На екрані вони записані від найменшої одиниці вимірювання довжини до найбільшої. Назви одиниці довжини, якими користувалися для вимірювання кожного об'єкта. Міліметри або сантиметри, так? Сантиметри, метри і відстань, яку проїхали, наприклад, на велосипедах, кілометри, звичайно. Давайте з вами розглянемо інформацію про утворювання назв одиниць довжини. І розглянемо співвідношення між одиницями довжини. В одному сантиметрі десять міліметрів. В одному дециметрі десять сантиметрів або сто міліметрів. В одному метрі десять дециметрів, сто сантиметрів або тисячу міліметрів. І в одному кілометрі тисячу метрів, в одному кілометрі десять тисяч дециметрів і в одному кілометрі сто тисяч сантиметрів. Будь ласка, запишіть співвідношення між одиницями довжини до свого зошита. Для того, щоб записати, ви можете використати будь-яку різнокольорову ручку.
А тепер працюємо письмово. Нам потрібно з вами виразити в метрах кожну довжину. Для того, щоб виразити в метрах кожну довжину, потрібно міркувати так. Наприклад, беремо перше число сорок п'ять тисяч, сорок п'ять кілометрів сто двадцять вісім метрів. Потрібно виразити в довжину. Як ми будемо з вами міркувати? В одному кілометрі тисяча метрів. Значить, в сорока п'яти кілометрах це сорок п'ять тисяч метрів. А сорок п'ять тисяч метрів і сто двадцять вісім метрів – це сорок п'ять тисяч сто двадцять вісім метрів. Записую число сорок п'ять тисяч сто двадцять вісім і назву одиниці довжини метр. сорок п'ять тисяч, сорок п'ять кілометрів сто двадцять вісім метрів – це сорок п'ять тисяч сто двадцять вісім метрів. Наступна одиниця десять кілометрів п'ятдесят метрів. Міркую так. В одному кілометрі тисяча метрів. А в десяти кілометрах це десять тисяч метрів. Отже, десять тисяч метрів і п'ятдесят метрів буде десять тисяч п'ятдесят метрів. Далі. Це ми виконуємо письмово, діти. сто кілометрів сто метрів. В одному кілометрі тисяча метрів. А в ста кілометрах сто тисяч метрів. Отже, сто тисяч метрів і сто метрів буде сто тисяч сто метрів. двісті сім кілометрів триста метрів. Міркую так. В одному кілометрі тисяча метрів. В двісті сім кілометрів це двісті сім тисяч метрів. двісті сім тисяч метрів і триста метрів двісті сім тисяч триста метрів. Скажіть, будь ласка, усно. Відстань від дому Дмитрика до школи становить три тисяч, три кілометри чотириста метрів. Скажіть цю відстань у метрах. три кілометри – це три тисячі метрів. Значить, три тисячі і чотириста – це три тисячі чотириста метрів. Молодці.
Це також усно. Довжина марафонської дистанції становить сорок два кілометри сто дев'яносто п'ять метрів. Запиши цю відстань у метрах. сорок два кілометри – це сорок дві тисячі метрів. сорок дві тисячі і сто дев'яносто п'ять метрів – це сорок дві тисячі сто дев'яносто п'ять метрів. Молодчинки. Далі запиши в міліметрах кожну довжину. п'ять сантиметрів, сім міліметрів. Для того, щоб записати кожну кожну довжину в міліметрах, потрібно спочатку знайти, скільки міліметрів в сантиметрах. В одному сантиметрі десять міліметрів, а в п'яти сантиметрах п'ятдесят міліметрів. Отже, п'ятдесят міліметрів і сім буде п'ятдесят сім міліметрів. двадцять сантиметрів сім міліметрів. В одному сантиметрі десять міліметрів, а в двадцяти сантиметрах двісті міліметрів. двісті і сім, двісті сім міліметрів. Завдання ускладнюється. тридцять дециметрів. Скільки міліметрів в одному дециметрі? Подивіться, будь ласка, на вашу табличку, яку ми записали. Так, і що виходить? три тисячі міліметрів. В одному дециметрі сто міліметрів, а в тридцяти, значить, слід тридцять помножити на сто буде три тисячі міліметрів. В шести дециметрах скільки міліметрів? шістсот і шістсот і п'ять міліметрів, шістсот п'ять міліметрів. чотирнадцять дециметрів – це одна тисяча чотириста і три, одна тисяча чотириста три міліметри. Молодці. Тепер нам з вами потрібно навпаки записати в кілометрах і метрах кожну довжину. Отже, міркуємо так. Один кілометр становить тисячу метрів. Отже, довжина п'ятнадцять тисяч сто двадцять п'ять метрів – це містить стільки кілометрів, скільки тисяч в числі п'ятнадцять тисяч сто двадцять п'ять. Значить, тут п'ятнадцять кілометрів сто двадцять п'ять метрів.
п'ять тисяч вісімсот метрів. Один кілометр становить одна, одну тисячу метрів. Отже, довжина п'ять тисяч вісімсот метрів містить стільки кілометрів, скільки тисяч є в числі п'ять тисяч вісімсот. Тобто п'ять кілометрів вісімсот метрів. Далі сорок тисяч сорок метрів. Один кілометр становить одну тисячу метрів. Отже, довжина сорок тисяч сорок містить стільки кілометрів, скільки тисяч є в числі сорок тисяч сорок. Тобто сорок. сорок кілометрів сорок метрів. Молодці. Давайте поміркуємо з вами. Для виконання цих завдань, що нам потрібно було з вами знати? Нам потрібно з вами знати одиниці вимірювання довжини, так, і співвідношення між ними. Тому ваше завдання вивчити співвідношення одиниць вимірювання довжини. На цьому урок з математики завершено.